Всім добре утро. Сьогодні вівторок. І утром я встав в 6 часов, я думав, осінь прийшла. Таке тягло з гор, що думаю, все. А зараз 8 ось. Розгодинюється. Передають сонечко. Значить що? Вчора нас крутило, а вчора мене крутило, сьогодні Надю крутить. Я вже не знаю, що робить, які таблетки пить. І я вийшов у футболці. Надо світер надівати, бо щось прохладно. Учора 32 градуса було на сонці. І на вечір дощ пішов. А зараз прохладненько, наверное, градусів 15. Вітерок, як ви бачите, сушилка намокла, хорошо, що без одежі. Так, тікаю по світер. Вон там ще тучки йдуть, аж там у горах. Ой, ще й дощик. Ну не передають дощик, тільки буде сонечко.
Угу.
А ти куди? На вулицю?
Іди отсюда.
Пошли на вулицю.
Тікай, я йду.
Пошли.
Я йду. Виключи. Що єсть?
Намолов, а ну ще тут.
Каже,
Три зернини зараз.
та для чого ти тіліпать? Ти що, вручну тіліпав?
Так три зернини.
А чого ти світ виключив?
Чу, я думав, треба виключити, я сам виключив світ.
Нема кофе, каже, треба ще сьогодні в Ліди насипати.
А пахне
Кажу, купить треба, а не насипать. Ну, що він мені сказав, не буду казати, що носом уліз.
бородою.
<laughs>
Так, делай. Я не вмію ото там парить, ти в курсі дела.
Ой, зараз будемо, дівчатки, з вами турки робити. Ой.
Я й не пробував ще в турки. Ні, дома пробував у Дніпрокі, а тут ще ні.
Ну що, ти будеш телефон держати чи ні?
Я буду, конечно, ой, пальцями закриваю, ну нічого. Так, давай. Включай.
Ой.
Диви, насипав, блін.
Я ж тільки я не вмію.
Так то ти дернула.
Не кричи. Я на одну порцію тільки. На дві. Тоді розділимо просто порцію на дві.
Ну, конечно.
Я не вмію робити набагато.
А ти попробуй.
І роблю не крупно. Ні, не хочу.
Ну, дивися.
Роблю таке кріпкеньке, а потім поділимося.
Кріпкеньке, да.
Я з утра не хочу крупно.
Включать.
Да.
А яке тут? Я даже не. Оце.
От он, ні.
Оце.
Да.
Бо можна так включити. Ви ставите сковородки в духовку, все.
Так воно засвітиться.
Ну, можна крутнути і піти. І все.
І wszystko.
Горить.
Ми купили для оцієї штучки, зараз покажу. Подожди. Ще дома в Україні вже муха залетіла. Еле жила.
То вчорашня муха.
Да, проснулася.
Я її знаю. Да.
Ми купили отаку спеціальну ложечку длинну, щоб в турку помішати. А вона мала, велика.
Не влазить.
Отут так вузько, мені оця турка нравится.
Так воно ручкою мішається.
Так я тепер мішаю ручкою.
Правильно. Там держаться хорошо, щоб не випало утолщение, а тут помішать.
Все, ждем.
Наверное. Ждем. Що там робиться?
От туди кубло диму буде зараз іти.
Да?
Угу. Вчора мене Валік навчив, треба трьома заходами, коли підніметься, приподнять і не йде ще. Як підніметься доверху, приподнять, опуститься. Ще раз, щоб хорошо зварилося, треба трьома заходами, щоб воно піднялося.
Угу.
Я так переживаю, щоб не вилетіло на плитку. О, кипить унизу вже кипить. Тобі не видно, да? Тікай, відволікаєш мене.
О, піднімається.
Опа, бачите ось?
Піднялося. Да.
Угу. Даже отак піднімається.
Ну да, ну да. Ну, я прикрутить чуть-чуть.
Капець. Прикрути чуть-чуть.
Так. Мастер-класс.
Не кричи. <laughs> Хамуха злякав, думала, біжить.
Так, мастер-класс по приготовлению кави.
Ну.
Хватило й тікати.
Ні, ну просто воно таке добре, оце як наварене, капець. Я в каві не розбираюсь сильно, ну блін, воно добре.
Не сіла ж, наверное, да? Надо, щоб сіла. Може, надо поставить, щоб не держать, воно сяде. Ускоренным методом, да? О, пух.
Прорвало.
О, оце.
Все, оце воно. І зразу його в чашечку.
Кипятком.
Кипятком.
А я б ждав би, поки ото ніфіля сядуть.
Ні, ой, блін, Вова. Ти як будеш варити, ти так. Я дивилась, як бармен варить, якого учили два тих.
Спеціально каву варить, два мастера вчило. Муха ось ніяк не удалим її.
Та це на кофе прилетіла. Ладно, ага, кажи.
А тепер воно должно осісти трохи. Плитку, небось, треба виключити.
Надо.
Так?
Так, все, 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 все.
Все, воно тепер осяде трошки, п'ємо. І воно там таке переварене, мелко покришене, помелене, що його почти гущі нема. А як ми робили, заливали просто кипятком, то воно от таке плюкане.
А пахне. Ну, понятно.
<laughs> Не знаю, як
Яке ще раз покажи, таке плюкане, а так як ти скривилася?
тобі нравиться оце мене ловить на таких моментах.
Да, не зловив.
<laughs>
<laughs> Так скривилася, що аж кофе не перехотілося.
Не буде, значить.
Ну, не буде, бо ти чашечку одну тільки зробила, того й не буде.
Та я цілий не вип'ю таке воно.
Все, п'єм кофе. Ти зараз розбавиш водичкою його, да?
Напополам перелью дві чашечки і потім, а собі добавлю водички.
Ну, а собі до. Понятно. Ну все, п'єм кофе. Це те що, сніданок.
Вчора розкажу історію. Пішла до дівчинок, була ж у Ліди в салоні, а дівчинка прийшла, Аня її робоча, ну, дівчинка, що працює в Ліди. І бере оцей йогурт якийсь. Тільки вона взяла маленькі коробочки, щоб зразу в одну коробочку наколотити. А я не знайшла в Лідлі. Бере йогурт, туди насипає з пачки, читаю чіа, думаю, о, давно мені Наташа казала, я їх ніде не могла знайти. Семена чіа сипе прямо з пачки і прямо на глаз.
Так на глаз чи в мисочку?
У мисочку <laughs> на глаз. На глаз. Я почитала, що треба десь, ну, чайну дві ложечки в день, дві ложечки в день. А тоді мішає, мені так захотілося. Кажу: "Аня, де ти купляєш? Я чия не можу знайти, не бачила". Вона каже: "В гамі". Я зразу пішла в гаму, купила маленькі сирочки, такі, як Аня купляла, і купила семена чіа. Піднялася в квартиру і заколотила два сирочка собі і Ліді. Оставила і заснула. <laughs> А потім проснулася, воно густеньке, набухло. Ліда прийшла, ми з нею так пили. Не оби йогурт оце, я не люблю просто йогурти. А коли воно набухло, воно таке смачне було. Так я зайшла в Lidl, хотіла купити собі додому тих, і не було тих іменно маленьких. Ну, каже Ліда, беріть оце, воно натуральний йогурт.
Так що, йдеш спать, наколотила.
<laughs> Ні, ще ж ми з тобою кофе поп'ємо. Поки поп'ємо кофе, воно накисне.
Мгм. Мгм.
Вовику предлагаю, він відказується. А зря, він не знає, чого він відказується.
Ні, я поїм в обід або ввечері, <laughs> кажу, або утром.
Хай як хоче. Я йому сказала камеру подальше, бо він без зуби, а він не вірить.
Ну, без зуби.
Хоч сам подивлюся, як я вигляжу, да?
Беззубий це ж не безголовий. Тільки беззубий. Значить, що, показує мені руку свою, яка утром пекла, а зараз вже налилася. Ну так кажу, спитаю.
Утром були тоненькі такі пальчики і пекли просто, як наче я у гарячій духовці їх держу.
Так кажу,
А зараз уже вони які бочоночки.
спитаю свого дружка, що, чого наливаються руки. Ну, вона коли спитала, почки не працюють. Ну, що для того треба, може якісь, ну не лікарства, а якийсь зараз же сезон фруктів, овочів. Що треба їсти, для, щоб воно було, почки працювали хорошо. Кажу, зараз є кавуни. Другий.
І оце понеслась. <laughs> Остапа понесло.
Так зараз кавуни.
Це оцей, ви ж знаєте його, оцього Вовика, ви його просто рідко зараз бачите. А ви знаєте, як він оце причепиться, він просто оце не одно і те же буде мені торочить, поки я йому матом не скажу.
Так треба зробити те, що я тобі кажу. Не матом, легше тобі матом, чим зробити те, що я кажу. Зараз купить кавун, можна здоровий. Ми там мало їли кавуни на етажі, тому що, во-первых, ну, носильщик це 50%, а 50% того, що, ну, я люблю кавун їсти на вулиці.
Носильщика не було.
Оце поставить отут відро перед собою і стіл.
Бо зубів вже нема.
І тут, та хоч і були зуби, одрізав скибку і їси над відром. І воно аж по бороді тече. А в квартирі, ну що ти, ну ляпне десь, капне, почне липнуть, почне то. Тут вийшов на вулицю, он там, сів і аж по уші отак.
Ну, от я не признаю такого їдіння. Я пам'ятаю, Царство Небесне вже помер. Був у нас армянчик, як його звали?
Рудік.
Рудік. Царство йому небесне.
Да.
Нема вже. І ми з ним поїхали в Олександровку чи кудись, їхні земляки, в Івановку.
Івановку.
Їхні земляки там жили.
Івановку, да. Це Сірогози, а потім Івановка далі.
Були земляки, він нас щось, чи машиною нашою, чи я не пам'ятаю вже, чому ми туди попали.
Ми повезли москвичом, нас москвич ми тільки купили, і він попросив поїхати ж до земляків щось, там треба вопрос якийсь рішити.
Угу. Да. І, коротше, вони нас угощали кавуном. Кавун кілограм на 15, здоровенний.
Бо...
І вони прямо на столі поставили, вони його не різали взагалі ні разу наполовину.
Ні.
Ні наскільки. Вони його просто зверху от хвостика почали обчищати.
Як картошку.
Як картошку. Оце чистили, чистили.
Тільки що в картошки хвостика немає, а в кавуну є.
Обчистили, а потім на кубики порізали, а потім розклали по тарілкам і дали кожному вилочку.
Дали вилочку.
Як це красиво і культурно було.
Ну це да.
Ну, ми вдома пару раз парилися, да.
Ну це по городському, да, це по-армянськи. А я хочу по-нашому, по-павлівськи. Узять кавун.
Він розвернувся, по городам ходили. Помните? Хто помне, той спомне.
Сам ходив по городам,
По городам кавуни провіряли, ну, чи спілі, чи не спілі. Люди, може, треба вже їсти.
а потім посадили вдома на пустому городі, у нас було біля хати по скільки? По 60 соток.
Ну да.
З хатою 60, 40 соток, де хата, а там 50 з хати.
Хатою 50. Да.
Ну, хати були рознесені, оставався кусок 50 соток.
50 соток, да. Пусті городи.
Пусті городи. Нам дали, Ліда дзвонить, нам дали пусті городи оці, два рядом, і ми садили кавуни на продажу. Так ми спали на городі, бо так у нас озеро, у нас там таке за городами було озеро, ну воно вже висохло.
На кавунах, бо так же ж, якщо хто прийде.
Ну на тому озері там і ці іви чи що росли, і молодь там завжди на озері гуляла.
Да.
І от тільки стемніло, тільки стемніло, і до нас на город по кавуни.
Кавуни їла.
Прийшлося нести матрас і спати на городі. Я так боялася.
Так я ж був молодим, оце дома кавуни ростуть. Ні. Соберемося вечором, молодіж, і з одного кінця вулиці по городам, і в другий, і кавуни. Так свої не такі добрі, ви знаєте. <laughs> На городі добріші. Це таке діло. Ліда дзвонить, да?
Зараз позвоню. Що надо? Ага. Що ти така жива? Ага. А з ким балакаєш?
А ну, минуточку.
А, дівчата вже там, ну їм привіт передавай. А кабінет той зайнятий? Всього гарного дня. Ангела-хранителя давайте.
А ми з утра хочемо банани їсти, щоб почки работали.
<coughs> І лоток яєць.
І лоток яєць.
Це той, що не хоче йогурт їсти з чіа.
Ну, я думаю, яйця це не мочогонне і не для почок.
Семена чіа. <laughs>
Надо їсти вишні, наприклад. Я так думаю.
Ой, черешню щас їм.
Бо тому що прийде осінь, октябрь місяць, все, вже нічого не буде, і ми скажемо, оце якби з'їсти там сливку, якби кавунчика.
Все вже дорожає, ніяк я огірків не засолю.
От, так дорожає.
Надо стати сьогодні огірків купити та засолити.
Засолити, зробити малосольних. Я малосольні їм без хліба, так сяду і їм. Нема. Нема.
Стоїть біля нас машина тут недалеко.
Зато свіжих у холодильнику. Я не їм з холодильника ні овочі, ні фрукти. Тому що вони холодні, ну, не то, що в зуби заходить, ну вони мені не вкусні. Вони мені не вкусні, а в зуби, бо їх немає, воно не зайде нікуди.
Оце таке діло. Так що треба купити, щоб було штук три кавуна в углу там лежав.
Та що 3,15?
Ну, це було дома 15, міста мало. Потім слив кілограма два, яблука, компотику зварить, щоб стояв, випив вмісто води. Ну, як положено.
Нема жінки в тебе, треба вже вигнати.
Ну, вчора на роботу до півдня, та де, до 3 часов ти вчора була, диви. Де я там по руці, щоб кохве вилетіло.
Уже третя.
Де вони беруться?
Та не.
А, вони оживають, вони як холодно завмирають.
Ноги позадирали, лежать, треба змітати тоді.
Все, по роботам. Без п'яти восім, все, побіг я на роботу. Все, я пока-пока, а ти будеш продовжити чуть-чуть що-нибудь. Чи щас, чи потім, ну, яка разниця. Ну, я побіг, тому що в мене робота.
Та ти діловой, звісно.
Да, пока-пока.